Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Отримав на горіхи. На горіхи це умовно, тому що насправді це не доопрацювання з боку глядача, який з одного боку виконував ті рекомендації, які я надавав у своєму телеграм-каналі. На телеграм-каналі своєму я викладав безліч рецептів і продовжую це робити стосовно підживлення пеларгонії, стосовно рецептів, які я даю по місяцях і по періодах року. Ось свою ж пеларгонію я сфотографував, виклав рекомендації по ній, такі ж самі рослини, якби в мене і в інших вазонах зростають, це не суть. Суть претензії в чому? Після використання хелату заліза рослині стало гірше. І погіршення стану проявляється в чому? Що листки побліднішали і стало, як на рослині, ознаки хлорозу. Хоча, здавалось би, заліза і хлороз, да це ж взагалі несумісні речі, і я ж рекомендував у своїх відео і ще у зимових постах, також у відео з назвою «Золотий період для пеларгонії», не проґавте цей час, використовувати хелат заліза. А для колеусів взимку, також із назвою було відео «Найкращий спосіб зберегти колеуси. Мої три прийоми», там теж було використання хелату заліза. Перед обрізкою пеларгонії це все стосувалося зимового підживлення. Проте, друзі мої, це було взимку, і я у своїх відео, коли підживлюю, я вам і так і вказую, що період охолодження, відповідно, взимку, це зимово-осіннє підживлення. І в окремих постах у телеграм-каналі я вам вказував, що весна прийшла, змінюється раціон живлення. Це було зимою. Зараз у нас яке число? 08.07.2025 року. Так літо вже на дворі. І якщо ми будемо приймати так само вітамін Д взимку, з нами нічого не буде. А якщо ми будемо приймати його влітку, коли він не потрібен, так у нас буде гіпервітаміноз вітаміну Д. І значить, у нас буде що? У нас буде дефіцит по вітаміну А, тому що вітамін А використовуються нашим організмом для інактивації вітаміну D. Це вітання всім лікарям, які просто безглуздо рекомендують, як то і мені в тому числі, але я їм опоную тим, що навіщо ви мені рекомендуєте вітамін D, якщо у мене по аналізах взагалі нестача вітаміну А. Вони закривають рот. А тим, якщо вони рекомендують такі поради не поінформованим людям, ось тоді відбуваються інші негаразди. Повертаємось від таких елементарних причин із нашими перекосами живлення в людських організмах, я маю на увазі, і безглуздих порад лікарів у лапках, до наших пеларгоній і до нашого рослинництва. І так, взимку і взагалі в холодний період року так ми використовуємо хелат заліза і взагалі препарати заліза навіть можна використовувати концентрації, ну, в крайніх випадках там до 1%. Але у нас зазвичай значно менше. І в добривах іде концентрації 0,2%, значно менше. Це все нормально. Ось такий листок, наприклад, я зняв із своєї ж пеларгонії. Хоч з однієї, хоч з іншої можна зняти, картина буде абсолютно така ж сама. Ось можна посунути ці квітки. І що ви бачите, дещо такий листок бліднуватий і є ознаки міжжилкового хлорозу. Але ж я то вношу все, що треба. Це що, я щось неправильно зробив? Ні, зробив я все правильно. І тут велику роль грає ось у цьому всьому механізмові, який призводить до такого пожовтіння, грає такий фактор, як спека. Ось так і зобразимо, що на ось оцей листок за всіма ознаками вплинув дефіцит по магнію, тому що це магнієвий дефіцит, листок то нижній. Тобто, іще раз підсумуємо, хто не бачив моє відео, хто не купував спонсорства або ж не замовляв консультації, нагадую, що ви можете це зробити. Якщо у вас є питання, пишіть для цього в Instagram Direct і в Viber також можете все це отримати. Вирішити свої конкретні задачі. Тобто нижній листок – це значить хлороз, пов'язаний з нестачею магнія, і, як правило, це міжжилковий хлороз.
хлороз. Тобто жилки зелені, але бачите ось таку чітку сітку, яка проявляється здебільшого на старих рослинах. Тобто рослина перекачує магній із старих листків до нових. Старі можуть бути ось такі жовті, і стан рослини пригнічується, не дивлячись на те, що ви вносили, наприклад, сульфат магнію, а ми його вносили. Що в даному випадку робити? Вносити сульфат магнію? Ні, поки вносити його не варто. Тепер підіймаємось до початку. До чого тут залізо? Залізо ми вносили з вами у період, коли не було фактору підвищених температур. Тобто температура, як в даному випадку, більше 35 градусів, вона може бути там 40-42, от як ці дні. І ось при підвищених температурах відбувається порушення по фосфору. Тобто рослина погано засвоює фосфор. І в своїх рекомендаціях, у своєму телеграм-каналі, переходьте до нього і підписуйтесь. Там я даю рекомендації по конкретних рослинах із конкретними концентраціями, що я використовую і коли, для яких рослин, що які люблять, що ні. Так от дивіться, де я влітку вам раджу використовувати хелат заліза. Ось, наприклад, одні з останніх публікацій. Папороті вносити магній, тому що в спеку зазвичай проявляється і дефіцит по магнію. Це один з найчастіших дефіцитів для кімнатних рослин, які у горщиках закриті кореневою системою. Де тут залізо? Да немає тут заліза. Я і в своїх відео не кажу, що влітку застосовуйте залізо. Не можна його використовувати, тому що, по-перше, ви заблокуєте фосфор. Фосфор буде накопичуватися в субстраті, а фосфор – це антагоніст магнію. Що відбувається у такому випадку? Якщо у вас підвищена температура, рослині і так складно засвоювати фосфор. Якщо рослина не засвоює фосфор, він, відповідно, що буде накопичуватися, а ви ж його вносите, тому що ви використовуєте добрива для квітування, монокалійфосфат, там, де фосфору багато, взагалі добрива для плодоношення, ті ж самі містять багато фосфору і калію, аби утворювалися ось такі квітки. Відповідно, концентрація фосфору підвищується, а засвоюваність магнію, відповідно, зменшується, не дивлячись на те, що він може бути у субстраті присутній. Значить, ви з часом можете отримати через спеку, а не через те, що ви робите щось не так, ось такий хлороз. Він зворотній. Тобто це не значить, що Рослина завжди такою і лишиться, і зміни будуть невідворотні. Я чомусь зрізав такий маленький листок, там і великий є з такими ж самими ознаками, але в спеку я зберігаю максимальну листову масу. Тому це ситуація зворотня, і що не можна робити в такому випадку? Не можна вносити заліза. Забуваємо взагалі про нього, тому що залізо – це антагоніст по фосфору. Антагоніст фосфору, надлишок заліза буде іще більше посилювати дефіцит рослини по фосфору. Вона не буде його засвоювати, значить він буде накопичуватися в субстраті. А надлишок фосфору, який зростає в субстраті, буде впливати на нестачу по магнію, тому що магній буде, умовно кажучи, заблокований у субстраті. Рослина його не засвоїть, навіть якщо він там є. Тому чому я вам не даю рекомендації використовувати залізо влітку? Да ось саме через це. І ось такі проблеми у вас і виникають, якщо ви неуважно слідкуєте за тими рекомендаціями, які я вам даю у своєму телеграм-каналі, які я викладаю в інших відео. Посилання на мій телеграм-канал в описі до даного відео. Хто ще не підписався, долучайтеся до нього, так ви отримуватимете оперативну інформацію. До нашого хелата заліза. Три заборони, які є на його використання, і це стосується особливо влітку. Але може бути і на стелажах, якщо ви використовуєте взимку, і там теж є фактор ось оцих підвищених температур. Проблема із залізом в спеку ось на всіх рослинах з закритою кореневою системою виникає не тому, що заліза нестача, то не тому, що його недостатньо, а тому, що кислотність субстрату змінюється. І якщо кислотність субстрату змінюється через температуру, через те, що ви вносили якісь органічні добрива, вони теж змінюють кислотність. Вносили мінеральні, навіть керамзит, який не промитий, також змінює кислотність субстрату. Ця кислотність впливає на те, що залізо буде просто заблоковане. Тобто воно буде в субстраті, але воно не буде засвоюватися. Це не значить, що потрібно його вносити. Це означає, що потрібно додати якийсь підкислювач, який нормалізує pH, тобто його знизить, і після зниження pH залізо у вас розблокується, і рослина буде його засвоювати. Вміст заліза зменшиться, Антагонічний вплив на фосфор припиниться, рослина почне їсти фосфор і прошу зелене світло для магнія. Ви вирівняєте цю ситуацію. Тому для покращення стану у своєму свіжому відео із назвою «Формула для літнього квітування пеларгонії, суміш добрив для тривалого квітування», я для спонсорів викладав відео, що я додаю в субстрат. Це таблетки дуже часто аптечні, не бурштинова кислота, на неї є купа заборон. І ось такі підкислену воду, такий розчин з підкисленою водою вже вирівняє у вас ситуацію. Вам навіть вносити нічого не потрібно. Но просто створіть нормальні умови для того, аби рослини у вас нормально їли. Вони самі заберуть із субстрату те, що їм потрібно. І так, три заборони для заліза, можна їх і на цілий рік розповсюдити. Перше, це внесення заліза, як ви вже зрозуміли, при високих температурах, тобто коли температури зростають. А тут механізм вам уже відомий. Що в такому випадку я роблю? У своїх відео, в тому числі в останніх, я наголошував на те, що залізо, ось я вношу в складі комплексних добрив кожного поливу. Тобто залізо тут 0,2%, магнію 1%. І якщо горщик у мене ось такий із пеларгоніями пересихає 2-3 рази на тиждень, так за 3-4 рази щотижня мої рослини заберуть потрібну норму по залізу і по магнію, і високими дозами я нічого не заблокую. До того ж, оскільки я підкислюю воду, ці елементи у мене будуть доступні. Друга помилка. Якщо ви нещодавно, напередодні і тим паче в баковій суміші не можна використовувати препарати заліза із препаратом фосфору. Забуваємо, тому що це антагоністи також. Якщо у вас є монокалій-фосфат з препаратами калію, також забуваємо, це теж антагоніст заліза, і внесенням заліза ви заблокуєте калій, у вас і те, і те стане недоступне. Рослини взагалі тоді постраждають, тому що не буде працювати калієво-натрієва помпа і стане, в принципі, гірше, ураження шкідниками стане гірше. І третя заборона щодо препаратів заліза. І третя заборона. Третя заборона стосується безпосередньо кислотності води. Скільки ви не вносите препаратів заліза і розчинюючи її у лужній воді або із водою, яка містить багато карбонатів, багато солей, і її кислотність може бути навіть 8 і вище, у вас доступність заліза різко зменшується. Тобто ви просто будете вносити залізо, а засвоюватися воно рослиною не буде. Така ж сама проблема є, коли є вода зі скважин із великим вмістом заліза, але це залізо не буде засвоєне у лужних субстратах і буде лише там накопичуватися. Тобто ви зіпсуєте і землю, і без підкислення води, без її фільтрації ви нормального живлення рослин не досягнете. Відповідно, ось ці три заборони, а про показник кислотності вам казав, що потрібно використовувати або дистильовану воду, тобто в моєму випадку це вода з фільтра зворотнього осмосу, дистильована вода, або якщо ви не маєте такої води, то принаймні ви можете її злегка підкисляти, доводячи pH до норми, до нейтральної або слабокислої реакції, залежно від того, яка у вас рослина. Якщо гортензії, азалії, то слабокисла має бути реакція, так само бегонії, якщо інші рослини, то нейтральна реакція здебільшого. Чим підкислювати? Це все є у плейлисті добрива. Тут я зупинятись на цьому не буду. Але механізм ось цієї дії саме такий. Дивимось на період року, на стан навколишнього середовища і раціонально підживлюємо свої рослини. Лише після такого підходу, зваженого та науково обґрунтованого, ви досягнете щонайменше таких результатів, які є у мене, а то і більше. Всім гарного дня і до зустрічі у нових відео.